Поки ви донатите мільярди на зброю, Україна стає відомою у світі і через корупцію, в тому числі в оборонці. Приблизно п'ять мільярдів переплачували на закупівлях зброї минулого року. Це як мінімум. І це результат внутрішнього аудиту, про який вже написало поважне американське видання The New York Times. І ціни – це не єдина проблема. Згадують і прострочені поставки, і передоплати за зброю, які або яка так і не доїхала, і контракти з ліповими фірмами. Тут одразу є дві загрози. Перша – ризики втратити міжнародне фінансування зброї. Для розуміння, мова йде приблизно про суму більше ніж шістдесят мільярдів. Другий – ризик втратити покупців нашої зброї за кордоном. Це вже близько двох мільярдів євро в бюджет на рік. Тобто влада декларує, що хоче якісно забезпечити фронт, відкрити експорт зброї та дати українським зброярям можливість реалізовувати свій потенціал. Це все чудово, але варто було би почати з того, щоб за закупівлю зброї відповідали не друзі Єрмака, а на мільйонних контрактах не сиділи режисери і продюсери «Слуги народу».